На перший погляд, це звичайний сільський базар. Все на купі – і продукти, і промислові товари. Хтось пустив коріння, облаштував магазин або ларьок, а дехто приходить продати власноруч вирощену городину.
Ні, коли організовували,
А з чого жити? У нас велика кількість людей безробітних. За що ми виживаємо?
у нас немає де, зараз позакривали все.
У нас нема де працювати. Село, яке мало велику кількість підприємств, все закрито.
Все б нічого, та ринок знаходиться у самісінькому серці Вороновиці, прямо на її центральній площі, поблизу школи та історичної пам'ятки – Палацу Грохольських. І, за словами представників влади, не лише псує зовнішній вигляд.
Тут вечором і палять мусор, нема чим дихати, і пацюки бігають. І ще є одна проблема – це продаж алкогольних та тютюнових виробів на оцих торгових точках, які розміщуються неповнолітнім. У нас під боком професійно-технічне училище, школа.
У селищній раді переконують, ринок незаконний, та в людей свої аргументи. Торгувати тут дозволила попередня влада.
Був базар з тої сторони на території маєтку був, потім його сказали, що на тій території не буде, що мають поставити ігровий майданчик, а з цієї сторони магазини можна.
Вам точно не скажу. Маєтку.
І так дали розрішення людям, і воно так і осталося.
Офіційний селищний ринок всього за 150 метрів від стихійного. 6 років тому зі старого місця торгівлі сюди перебралась частина підприємців. От тільки торги не заладились. Більшість людей купують на прибитому місці, та й там ближче. Тож продавці збунтувались.
Ми хочемо всі працювати, наші підприємці, в однакових і рівних умовах. У нас в основному торгівля йде якби із 7, із пів восьмої години до 11, 12 години. Торгівля на алеї по вулиці Гагаріна йде на протязі цього цілого дня.
Для того він призначений, щоб на алеї сьогодні не працювали люди на землі, а працювали в ринку, бо він селищний, а то люди сільські. Вони повинні бути тут. Звичайно, його треба благорожувати. У нас не вистачає коштів. Коли вони буде більше, появляться більше коштів, з'являться павільйони, я надіюсь, Майя Іванівна, з'являться кушки для молочного там чи для сільської продукції з накриттям, з лавочками шикарними, не з такими.
Допомогти з облаштуванням базару обіцяє і влада. В планах відремонтувати дорогу, розділити ринок на продуктову та промислову зони, а також побудувати м'ясний і молочний павільйони.
Якщо вдасться домовитися з ними про переїзд їхній туди, то, звісно, ми зразу це все будемо робити. У нас є можливості для цього. У нас як комунальне підприємство, яке має ліцензії на здійснення таких, на надання таких послуг, і ми будемо замовляти їх і будемо здійснювати.
Проте поки жодні вмовляння на власників мафів не діють, а тим часом на загальних зборах голова громади звітує про зроблене за 55 днів на посаді, зокрема і про реконструкцію центральної площі.
Планується Алея, яка відповідає назві Пришкільна, на якій будуть лавочки, яка буде озеленена, фонтан. Отакий має бути центр.
У виступах селян жодного слова на підтримку стихійного ринку не лунає. Навпаки, люди за розвиток свого селища. Тим паче, що скоро Вороновиця стане центром об'єднаної громади.
Я дуже піддержую. Я дуже піддержую в цьому плані, що треба украсити і зробити, щоб люди, і діти, і люди відпочивали. От прийшли і відпочили, поконтактували, поговорили. От таке, знаєте, душевне почуття, що от Вороновиця, вона буде цвітуща, вона буде показова.
За реконструкцію площі зможуть взятись одразу після ліквідації стихійного ринку. Поки що місцева влада націлена вирішити питання полюбовно. Якщо ж не вийде, звернеться до суду. Оксана Святенко, Ірина Кравченко, Юрій Кривошеїн. Новини, телеканал ВІТА.